Це вправа, яка активує всі чакри. Кундаліні-йога працює з чакрами, вона їх зцілює, активує, деблокує. І для того, щоб нам активувати всі чакри одночасно, ми можемо зробити ось таку вправу. Це дуже класна вправа перед медитаціями. Ми піднімаємо ручки наверх, ми їх сплітаємо і починаємо грудною клітиною рухати по колу. Ви можете сісти по-турецьки, як я, але можете і на стільчик, але щоб вам не заважала спинка стільчика. В одну сторону, в іншу. Таким чином ви можете робити 3-5 хвилин. Після цієї вправи ви чуєте, як піднялася енергія кундаліні, у вас повно енергії, і ви можете висидіти на найдовших медитаціях. Сатнам.